В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Мужньо захищав рідну батьківщину. У запеклих боях проти російських окупантів загинув відважний воїн родом з Буковини. Солдатові Руслану Добровольському останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Поліцейські Буковини розслідують обставини травмування жительки Чернівецького району. Подія трапилась увечері 5 квітня в Глибоці. 27-річну буковинку із численними травмами, забоями та гематомами доправили до лікарні. Однією з версій отримання тілесних ушкоджень потерпілої слідчі розглядають побиття буковинки знайомим. Слідчі поліції проводять досудове розслідування за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження. Знайомі дівчини пишуть, що вона вдруге постраждала від рук хлопця. У соцмережах активно публікують фото 18-річного мешканця Глибоки. Водночас, за інформацією медіа, у дівчини вибита печінка, селезінка, розтрощені кості черепа, щелепи, пробиті легені, зламані ключиці і крововилив у мозок. Вікторія перебуває у вкрай тяжкому стані. Вона в глибокій комі, не дихає самостійно і підключена до апарату штучної вентиляції легень. Її життя зараз підтримується лише завдяки лікам та медичному обладнанню. Сім'я дівчини збирає кошти на лікування. Реквізити для допомоги 27-річній Вікторії Тоненчук ви бачите на екрані. Через цигарку ледь не втратила життя. У Чернівцях трапилась пожежа у житловому будинку. Про займання фахівців повідомили очевидці. Прибувши на місце події, рятувальники виявили на першому поверсі травмовану жінку 87-го року народження. Надзвичайники вивели потерпілу із приміщення і передали медикам для госпіталізації. Проте вогонь таки встиг знищити ліжко та домашні речі. За попередніми висновками фахівців, причина пожежі – необережність під час паління. У Чернівцях відбулась зустріч представників Національної ради з медійною спільнотою області. В умовах повномасштабної війни медіа стали не лише джерелом інформації, але й перетворились на інструмент оборони. Про виклики сьогодення, співпрацю та спільну боротьбу з інформаційними загрозами дивіться у нашому сюжеті.
У Чернівцях відбулась зустріч членів Національної ради з медійною спільнотою області. Під час масштабної медіаконференції фахівці підняли актуальні питання щодо протидії інформаційним загрозам в умовах воєнного часу.
Повномасштабна війна відчутно відобразилася на медійному ландшафті цілої країни, кожного регіону. І ми всі відчули, усвідомили, що медіа, інформація, вони можуть бути як бронею, так і зброєю. І дезінформація, фейки, намагання посіяти розбрат – це ті інструменти, якими ворог дуже, дуже вправно користується.
Дезінформація, розбрат, фейки – все це сучасна зброя ворожої пропаганди. Максим Онопрієнко наголосив, об'єднавши свої зусилля, українські медіа здатні дати цьому гідну відсіч.
Дуже, дуже вправно користується. Але, власне, всі ми, і медіа, і національні спільноти, і наука, культура, ми всі граємо в одній команді. Та у нас у кожного свої цілі, своя роль, але об'єднавши наші зусилля, ми можемо протиставити ворогу наші інструменти і не дати йому підірвати довіру, спотворити реальність і зруйнувати нашу єдність.
Серед ключових тем зустрічі – посилення українського мовлення, особливо в гірських та прикордонних районах Буковини.
В першу чергу говорили про наше українське мовлення, як національне, так і регіональне, в складних районах області, зокрема в гірських районах. Говорили про необхідність прорахунку нових частот для радіомовлення, як в Чернівцях, так і знову ж таки в громадах.
Сигнал українських радіостанцій повинен звучати у кожному куточку Буковини, адже це питання інформаційної безпеки, наголосили представники Національної ради України.
У нас була зустріч з медійниками області, там акцент, власне, на проблематиці медіа тут в Чернівцях. Ми навмисно робили цю зустріч off-records для того, щоб відверто поговорити про там ті проблеми і питання, які є. І маємо з чим вертатись до Києва, маємо такі завдання від медійників, до яких хочемо долучитися, щоб допомогти вирішити ті чи інші питання.
Національні спільноти – це частина інформаційного фронту. В умовах повномасштабної війни українським медіа довелось згуртуватись довкола спільної мети – захисту України.
Ну і, власне, конференція по співпраці з національними спільнотами. Сьогодні згадувалося про цей символізм, що ця конференція проходить на Буковині, де просто розмаїття і національностей, і культури, і традицій.
Я побачив, наскільки це широка, глибока тема. З одного боку, у вас величезна кількість різних національних спільнот, і були непрості часи між різними, да, представниками різних етнічних груп. Історія України така, вона дуже різноманітна теж. Але тим не менш, в цих умовах, в складних умовах, в умовах повномасштабної війни, у мене таке враження, принаймні, всі спільноти все одно об'єднались. І, як на мене, це, ну, такий дуже міцний фундамент, який точно, ну, вистоїть і витримає, і є просто куди з цього фундаменту рухатися, що, ну, як розвивати все це.
В часи, коли правда стає щитом, а слово зброєю, медіа починають виконувати особливу місію. Буковина вкотре довела, навіть у різноманітті культур і мов ми єдині. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чернівці – 90-та громада, куди завітав проєкт, який торкає серця. Всеукраїнська соціальна ініціатива «Ми всі одна родина» влаштувала для внутрішньо переміщених осіб затишний вечір розваг та щирих розмов. Учасники, які внаслідок воєнних дій змушені були залишити рідні домівки, розповіли щемливі історії, а організатори, в свою чергу, підтримали їх подарунками. На заході побувала і наша знімальна група.
Об'єднані вірою у найшвидшу перемогу та мрією повернутись до рідного дому. Агенція івентів «Садиба М'юзік» спільно з онлайн-кінотеатром «Світ ТІВІ» завітали у Чернівці з особливою місією – підтримати словом та піснею тих, хто знайшов у цьому місці прихисток через російсько-українську війну.
Це проєкт мегамасштабний. Він зараз найбільший проєкт в історії, новітній історії України, соціальний, благодійний проєкт для переселенців України. Його придумав і втілив у життя засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун. Втілив цей проєкт дві команди. Це концертна агенція «Садиба Мюзик» та національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Цей проєкт має на меті об'єднати родини переселенців України, об'єднати їх між собою, об'єднати їх із місцевими громадами.
Соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» вже об'їздив майже всю країну. Чернівці стали 90-ю громадою, де ініціатива створила особливий майданчик, аби внутрішньо переміщені особи змогли стати почутими.
7 родин представляє Чернівці. Ці родини будуть презентувати себе, розповідати свої історії, як вони попали в місто Чернівці, з якого регіону, як вони взагалі стали тут рідними в Чернівцях.
Нам надзвичайно приємно, що ми познайомились з великою кількістю переселенців, громадських організацій Чернівців. Я особисто спілкуюся з багатьма об'єднаннями в чернівецьких ВПО.
Регіональний координатор проєкту Олег Сандуляк розповідає, на ініціативу люди відреагували позитивно, адже це нагода побути в колі однодумців та одночасно відволіктись від тривожних думок про майбутнє.
Залучаємо таким чином, що пропонуємо їм прийняти участь. Вони, звичайно, радо відгукуються, тому що самі розумієте, що люди, які зі своїх звичних домівок переїхали в інше місто, то як би не було прекрасно в даному випадку в Чернівцях, звичайно, це для них все одно місто, не їхнє рідне, і тому їм потрібно звикнути до побуту, облаштувати цей побут, соціалізуватись і жити як повноцінні чернівчани.
Народний артист України Анатолій Гнатюк, який провів багато благодійних вечорів проєкту, поділився враженнями про учасників. Попри всі труднощі, вони зберігають надію і мріють про перемогу.
У Василя Симоненка є такі прекрасні поетичні рядки. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Як ніколи ми сьогодні справді одна єдина велика родина. Тільки в єдності наша сила. Чому я погодився взяти участь у цьому проєкті? Тому що він надзвичайно потрібен людям. Він надзвичайно потрібен тим, хто через війну змушений був покинути свої домівки і переїхати на нові місця. Цим проєктом ми підтримуємо цих людей. І знову ж таки, це єднання, єднання всієї України, єднання всіх українців, не тільки в Україні, у всьому світі. Тільки разом ми зможемо подолати цього страшного нашого ворога, нашого сусіда.
Для участі в проєкті у Чернівцях організатори традиційно відібрали 7 родин, які поділились власною історією про те, як їхнє звичне життя перекреслила війна. Зокрема, одна із сімей виховує у Чернівцях внука. Сюди вони переїхали з Авдіївки. Чоловік розповідає, труднощі розпочались ще з початком війни у 2014 році, а під час повномасштабного вторгнення довелось покинути все.
Після 22-го року оце ж трапилось так, що почали ми тікати вже. Тікали ми в Бахмут, у Бахмуті теж недовго були ми у 22-му році. І як ми поїхали у Чернівці, тут були люди наші знайомі, які виїхали, раніше виїхали. Ну і так ми подумали і виїхали сюди до Чернівців, не знаючи нічого, поїхали у Чернівці. Поїхали у трьох, а Наші залишились у Бахмуті, ну, попали там у катавасію таку, що син залишився назавжди там, діда вирвали сюди, волонтери привезли до Чернівців. От у лютому поховали ми його тут вже, діда. Невістка ще раніше у 20-му році померла, від хвороби померла. Ну, от наш онучок, сиротка тут з нами. Тепер ми його тут з дружиною тут опікуємо.
Також з початком Великої війни у Чернівці переселилась пані Ольга зі своїм чоловіком. Проте туга за малою батьківщиною взяла гору, і сім'я повернулась додому.
Ще в 22-му році нас так нам, ну, поталанило, чи що, що нас підвезли швиденько, сказали, там дуже гарно буде. Ми налякались, дуже почалась повномасштабка, ця війна почалась. А ми біля, там недалеко від нас Авдіївка, думаємо, ну це першим туди і все піде. Коли вони не зразу там почали всі дії, і ми тут жили цілий рік, додому дуже хотілося, ми в 23-му з чоловіком зібрались і поїхали назад.
Однак довго вдома залишатись було небезпечно.
Приїхали, ми ж бачимо, сусіди такого віку, як ми, живуть, не виїжджають, терплять. А я не можу, прилітають самольоти, почали, літаки над нами. І прямо здається, що ось на будинок він упаде.
Зараз у Чернівцях пара разом переживає непростий етап спільного життя.
Ми з-за того, що в діда онкологію обнаружили, і нам прислали аналізи, і ми вирішили сюди їхати, тому що там нікуди було, треба було в Краматорськ, а там теж ж дуже опасно було. То так ми вирішили сюди повернутися.
Для того, аби подарувати учасникам проєкту трішки затишку, організатори Світ ТВ у партнерстві з Садиба Мюзік підготували для сімей призи.
Національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ від самого початку повністю є джерелом фінансування цих проєктів. Це по-перше. По-друге, ну, відповідно, всі, хто будуть приймати участь родини ВПО безпосередньо в заході, тому що в заході вже приймає на сцені 7 родин. Але ж ви зрозумієте, це вже, як то кажуть, всі родини переможці, тому що заявок, робіт було прислано набагато більше. І всі вони, звісно, отримують подарунки від Національного онлайн-кінотеатру Світ ТВ і агенції івентів Садиба Мюзик. Це будуть мультиварки, це будуть чайники.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!